Гуманітарну допомогу, їжу та ліки, а також психологічний супровід безоплатно отримують переселенці зі східних та південних областей України у Новоград-Волинській громаді. Станіслава Весельська та її родина приїхали до Новограда-Волинського із тимчасово окупованого Херсона.
Квітня дуже довго їхали, втікали по полях, по болотам. Приїхала з малесеньким рюкзачком, де положила тільки ліки і документи. Все, що ви на мені бачите, все, що мені, це все, от дівчатка мені тут вибирали, давали. Ну, з відкритою душею дуже гарно зустріли нас і продуктову допомогу дають.
Окрім одягу, взуття, засобів гігієни, побутового приладдя, тут можна отримати ковдри, подушки, постіль та дитячі іграшки. Щодня до цього пункту приходить більше 100 переселенців.
До нас приїжджає дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Луганська, Донецька, Миколаївська, Запорізька. Сьогодні вже відвідували Одеська область. Людей дуже багато. На день буває навіть по 113 внутрішньопереміщених осіб.
Речі для переселенців постачають німецькі партнери та приносять самі жителі громади, а видають за довідкою, яку можна отримати у гуманітарному центрі.
Людина приходить з довідкою, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Ми її фіксуємо в журнал і заносимо в комп'ютер, да. І тому у нас все пораховано, статистика 2000 людей вже звернулися за допомогою.
У гуманітарно-консультаційному центрі підрахували, переселенцям зі Сходу та Півдня у громаді з початку повномасштабної війни видали більше 5 тисяч продуктових наборів та 35 тонн гуманітарної допомоги.
Взуття, подушки, ковдри, більше ніж 1000 пакунків із памперсами, як дитячими і дорослими. Також видаємо медикаменти. Ну, все намагаємося допомогти всім, хто потребує. Комунікуємо з волонтерами, або ми просимо, щоб волонтери підключилися в допомозі, або навпаки волонтери звертаються, що готові допомогти.
Окрім того, у центрі для родин переселенців на волонтерських засадах працює пункт надання психологічної допомоги.
Сьогодні проведено більше ніж 300 консультацій, як в очному форматі, так і безпосередньо в телефонному режимі. Звертаються різні категорії, да, і відповідно з різними запитами. Це і можуть бути страхи, це і можуть бути панічні атаки, це відповідно може бути порушення сну. Да. Зокрема, звертається велика кількість батьків, які хвилюються за психічний стан власних дітей. Ми активно поширюємо таку інформацію про те, як допомогти собі, в першу чергу, так, надати підтримку, ось самодопомогу, і як допомогти близьким, рідним, які опинилися, да, в такій стресовій ситуації.
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.